Мрієш про чисту сяючу шкіру без висипань? Plasma – твій новий секрет краси. У коробці ти знайдеш сам апарат, кабель та інструкцію. Все максимально просто та зручно. Цей пристрій використовує холодну плазму для глибокого очищення та омолодження шкіри. Plasma ефективно знищує бактерії, що викликають акне, стимулює вироблення колагену та покращує текстуру шкіри. Апарат має три рівні інтенсивності, які легко регулюються за допомогою кнопок на панелі керування, дозволяючи адаптувати процедуру до потреб твоєї шкіри. Перед процедурою достатньо просто вмитися та висушити обличчя. Вімкни апарат, обери комфортний рівень інтенсивності та повільно проводь насадкою по шкірі. Пристрій м'яко впливає на поверхню, не викликаючи подразнень. Усього кілька хвилин, і шкіра виглядає значно свіжішою. Замовляй зараз і почни новий етап догляду вже сьогодні.